Друзі, привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо ось такий пишний бісквіт на жовтках. Рецепт дуже-дуже простий, але і дуже смачний. Беремось до роботи. І так, якщо у вас залишились жовтки і ви не знаєте, що з них приготувати, приготуйте цей бісквіт. У мене залишилось 4 жовточка, я додаю до них цукру 100 г і це все разом перемішуємо міксером. Збиваємо міксером, друзі, цукор з жовтками до того моменту, щоб наша маса збільшилася в розмірі, звичайно, щоб вона побіліла і стала густенькою. Якщо по часі, то приблизно збиваємо до 5 хвилин. Я збивала 4 хвилини, щоб наша маса вийшла ідеальною, густенькою, біленькою і збільшилася в розмірі. Взагалі обожнюю цей бісквіт на жовтках. Сюди додаємо 1 столову ложку рослинної або оливкової олії і 2 столові ложки, друзі, 2 столові ложки окропу. І зразу починаємо перемішувати. Я перемішую ложкою, можете перемішати міксером. Я не бачу різниці, чи перемішати вручну, чи міксером, тут вже за бажанням. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, ви знаєте, що потрібно зробити: підписатися на канал, поставити вподобайку і обов'язково написати в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Ось і все перемішали, тепер додаємо борошно. Борошно додаємо 120-130 грам, плюс-мінус, подивитись в залежності від борошна. Структуру нашого тіста зараз вам покажу. І, звичайно, сюди додаємо розпушувача 15 грам. Додаємо розпушувач і починаємо замішувати тісто. Перемішуємо ложкою, перемішується все дуже легко, дуже просто. Можете взяти лопатку для зручності. Тісто виходить просто неймовірне, таке пористе, структура така ніжна, повітряна, повітряна. Ось наше тісто вже зараз майже буде готове. Це дуже швидко і все дуже просто. Саме основне – скоренько збити жовтки з цукром, а все решта пару секунд і буде готово. Як ви бачите, структура нашого тіста, воно не рідке, друзі, воно таке досить таке густувате, але, звичайно, не таке, щоб можна було з нього, як я кажу, щось зліпити. Все, наше тісто перекладаємо в форму. Форму я застелила пергаментом. Якщо не використовуєте пергамент, змастіть форму або маслом, або олією. І зараз будемо випікати. Друзі, випікаємо при 180 градусів 35-40 хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Побачите, можливо, хтось буде випікати і 45 хвилин. Відправляємо наш бісквіт в духовку і трішки чекаємо. Я роблю чайочок і зараз будемо з вами смакувати. Друзі, випікала я 40 хвилин. Подивіться на цей шикарний бісквіт. Зараз витягуємо з форми, відчіпаємо з нього пергамент, нарізаємо і будемо смакувати. Друзі, всім, хто їсть, всім смачного. Зараз розріжу і покажу вам обов'язково в розрізі цю смакоту. Дуже ніжно, гарно нарізається, це просто ідеальний бісквіт. Я взагалі обожнюю цей бісквіт, жовточки, вода, саме ідеальний і саме простий. Ну що, друзі, дивіться, яка красота в нас в розрізі, він пухкенький, він такий повітряний-повітряний, дуже гарної структури, м'якенький, смачненький, тому ми зараз будемо смакувати. Друзі, напишіть в коментарях свій улюблений рецепт бісквіту, чи готуєте ви за таким рецептом жовтки окріп, мені буде дуже-дуже цікаво, а я можу вам лише порекомендувати цей рецепт, якщо ви ще не готували, спробуйте, приготуйте. Якщо ви готували, то комусь нагадаю, хтось приготує і посмакує. Дякую, що ви були зі мною в цьому відео, друзі, бережіть себе, всім миру та спокою, всього самого найкращого, всім па-па-па-па.